Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам зробити такий невеличкий, коротенький огляд ось такого квадроцикла е, дитячого, підліткового. Так, це Renegade на тисячу двісті ват. Так, даний квадроцикл розрахований для дітей, але в принципі можна дорослому на ньому проїхати. З, мої, з моєю вагою в сімдесят кілограмів він легко справляється. Ну, лише трішечки починає ставати на цапа, бо двигунчик тут дійсно такий потужний, і так як я сиджу більш на задню частину, то передні колеса без такого натиску, як задні. Ну, але вага по райдеру, яку він може підняти, це вісімдесят кілограмів, тому зазор є, з цим проблем ніяких немає. Акумулятори тут стоять на сорок вісім вольт, максимальна швидкість його складає тридцять кілометрів на годину. Ось така дуже проста ходова частина, амортизатори, е- дискові гальма на передні та на задні колеса. Тут такий кенгурятничок, типу захист, е- ледівські такі лампи для підсвічування в темний період часу. Акумулятори у нас знаходяться самі ось тут. Подіум для ніг зручний. Також є ось така довга спинка, висока, вірніше. Там, якщо ну, втримати його рукою тяжко буде, але там якось зманеврувати, якщо ваша дитина щось зробить не те, в принципі, як варіант можна. Позаду дискові гальма також, лише на одному колесі, цього йому вистачає. Сам двигун напряму передає привід на колеса, без редуктора. Тут у нас замок запалювання. Ну, дуже, дуже все просто та е, зрозуміло, тут нічого такого заумного немає. Просто увімкнули і поїхали. В нас тут є передня передача, позначається вона буквою F, і задня реверс буквою R. На іншій стороні керма е, увімкнути та вимкнути світло, сам сигнал, до речі, дуже гучний. Е, також індикатор заряду нашої батареї знаходиться тут. Час до повної зарядки складає шість, від шести до восьми годин. Це така бюджетна моделька електро для вашої дитини, досить потужна, з запасом гарним, та ще може підвести вас на <laughs> невеликій дистанції. Вартість його складає двадцять тисяч вісімсот гривень на сьогоднішній день, а актуальну ціну ви можете завжди побачити, бо вона трішечки змінюється в залежності від періоду та курсу і все таке інше. Тому завжди актуальна ціна за посиланням під цим відео. Якщо ви хочете придбати даний квадроцикл, ви можете або зателефонувати за номером, що вказаний на нашому сайті по цьому посиланню, або ви можете в коментарях написати плюсик, і ми з вами обов'язково зв'яжемось. Дякую вам за перегляд, друзі. Гарного та мирного вам дня!